Тиранозавр часто сприймається як приклад найпопсовішого динозавра. Через його величезні розміри, хижацтво та вкрай малі передні кінцівки з двома пальцями він став найвідомішим динозавром у світі. Подобається це кому чи ні, це факт. Захоплення цією істотою поширюється й на багатьох професійних палеонтологів. Цей король динозаврів є предметом величезної кількості сучасних досліджень щодо розміру, росту, рухової активності, динаміки популяції, збереження м'яких тканин і хижацьких чи мертвоїдських вмінь. Незважаючи на велику кількість досліджень, один аспект все одно залишався достатньо нерозкритим. Тиранозавр лишив по собі досить багато викопних решток. Він розгубив свої запчастини від рівнин Канади до південного заходу Сполучених Штатів. Всіх їх відносили до єдиного виду – TYRANNOSAURUS REX. Винятком була лише дискусія щодо самостійного статусу дрібних особин, які то визнаються окремими родами та видами, то вважають ювенільними особинами тиранозаврів. Нанотиранозавр живий, хоча шансів мало. Визнавання всього, що хоч трішки нагадує тиранозавра тиранозавром, це досить поширене явище. Його добре ілюструє той факт, що відбитки ніг гігантського теропода з пізнього Маастрихту були віднесені саме до виду TYRANNOSAURUS REX, незважаючи на їхнє розташування за тисячу кілометрів від найближчого скелетного матеріалу, достатнього для віднесення до роду тиранозаврів. Приблизно та сама ситуація з копролітами. Хтось з м'ясоїдів сходив у туалет у кінці мезозою? Точно тиранозавр. Здається, він би міг замінити невістку у всім відомій жахливій приказці. Проте давно відомо і про значні відмінності в будові тиранозаврів. Давно визнано, що дорослі екземпляри тиранозаврів мають певні відмінності. Особливо помітно, що стегнова кістка особин подібного розміру відрізняється міцністю настільки, що це видно візуально. Скелети з міцними кістками я далі буду називати робустними, у шану улюбленого виду кави, звісно. А елегантні скелетики я буду називати грацильними. Міцність стегнової кістки зазвичай корелює з міцністю інших елементів скелета, і було припущено, що ці пропорційні відмінності відображають статевий диморфізм. Раніше таких потужних тиранозаврів намагалися інтерпретувати як самиць. Альтернативно це явище пояснювали різними віковими стадіями. Третя версія вказувала на те, що це просто індивідуальна мінливість. Пропонувалось і четверте пояснення. Згідно нього, ця мінливість є наслідком того, що тиранозавр – це не один вид, а кілька. Міцність кісток та потужність скелету не єдині риси, що мають відмінності у зразків тиранозаврів. Деякі екземпляри мають один різцеподібний зуб із Д-подібним поперечним перерізом, який є значно меншим, ніж наступний зуб у ряді, а інші мають два таких різці. У контексті вимерлих видів під час оцінки їхньої мінливості вкрай важливо мати надійну інформацію щодо стратиграфії зразків. Уже бували випадки, коли постульовані самці та самиці одного виду виявлялися різними видами, які при уважному аналізі були розділені в стратиграфічних рівнях та часі відповідно. Типовий приклад – це трицератопси, які жили протягом того самого періоду часу, що й тиранозаври. Відмінності в будові черепа спочатку намагалися спихнути на статевий диморфізм, а вийшло так, що це два різні види – трицератопс хорідус та трицератопс прорзус, які заміщували один одного в часі. Та ще й, можливо, між ними була проміжна форма. Скільки часу існував тиранозавр? Як вид чи рід? Є різні оцінки, одні автори оцінюють цей час у сімсот тисяч років, інші в півтора мільйони років. Знахідка зразка з кордону між Техасом і Мексикою, який багато авторів вважають тиранозавром, здається, додає до таксону ще півмільйона або навіть мільйон років часу існування. Таким чином, тиранозаври, можливо, вештались нашою планетою два-два з половиною мільйони років. Є також припущення іншої команди науковців, що вид існував від одного мільйона двохсот тисяч років до трьох мільйонів шістсот тисяч років. За такий же приблизно час існування рід трицератопсів був представлений щонайменше двома видами, які змінювали один одного у часі. Тому так, цілком варто розглядати теоретичну можливість, що рід тиранозаврів був представлений не одним видом, а більшою кількістю видів. Наприклад, аналіз Д Н К показує, що розходження між кладами лева, пантера лео і леопарда, пантера пардус відбулося лише один або півтора мільйони років тому. Але не варто забувати, що показники видоутворення сильно відрізняються між групами, і тут сильно екстраполювати не варто. Аналогічно, можливість існування кількох видів тиранозаврів одночасно не можна відкидати з екологічних міркувань. Низка мезозойських екосистем містять свідчення існування в них відразу кількох видів великих тероподів. Тому минулого року група вчених на чолі з Грегорі Полом намагалася розібратися у різноманіттях тиранозаврів. Відразу спойлер, не те щоб дуже переконливо вийшло. Мені особисто складно мати довіру до людей, які так ставлять нумерацію на зображенні. Серйозно, чий пекельний розум це вигадав? Вчені проаналізували кістки та зуби тридцяти семи екземплярів тиранозавра. Стегнові кістки збереглися в двадцяти чотирьох особин, і автори змогли оцінити їхню міцність. Цей показник розраховувався на основі довжини та окружності кістки. Крім того, вчені виміряли діаметр основи зубів та досліджували місце, яке вони займали в щелепі, щоб визначити, скільки малих різцеподібних зубів було у динозаврів. Науковці зазначають, що зібраний ними масив даних не надає однозначної відповіді на те, що якась із чотирьох гіпотез, які пояснюють мінливість тиранозаврів, має однозначну перевагу над іншими, а три інші можна безапеляційно відкинути. Проте, за їхніми даними, більший рівень підтримки мала версія, яка вказує на існування кількох видів тиранозаврів, а не одного. По-перше, на це вказує загальна варіація ознак зразків, яка виявилась набагато більшою, ніж це спостерігається в інших великих видів динозаврів, включаючи всі інші види тиранозавридів. Виявлено, що потужність кісток не завжди корелює з розміром. Деякі великі скелети виявились грацильними, а низка невеликих особин мали потужні або ж робустні скелети. Також не завжди параметр грацильність-робустність корелює з віком.
За винятком наймолодших тиранозаврів, вони всі грацильні. Робустних особин тиранозаврів найчастіше більше, ніж грацильних форм, приблизно два до одного. Це ще один камінь у бік теорії про статевий диморфізм тиранозаврів. Як пояснення цих відмінностей, бо так очікувалось би приблизно паритетне співвідношення. Але камінь каменем, але й вибірка не те щоб гігантська, вона замала для надійного висновку. Виявлена також слабка кореляція зі стратиграфією. Час існування тиранозаврів автори умовно розділили на три відрізки. У час появи тиранозаврів в історії планети відомі лише робустні форми, грацильних не виявлено. У проміжному шарі переважають робустні, але є і грацильні. У кінці епохи існування тиранозаврів були лише грацильні тиранозаври. Грацильні скелети також корелюють із наявністю одного малого різцеподібного зуба. Такі зуби також невідомі на початку існування тиранозаврів, тоді у всіх особин виявлено по два такі зуби. Отже, опираючись на ці дані, автори скоїли наступне. Вони дроблять вид Tyrannosaurus Rex на цілих три. Найдавнішими з них вважають імператорського тиранозавра, Тиранозаврус імператор. Це мав би бути робустний вид з потужними кістками та двома маленькими різцеподібними зубами. Тиранозаврус регіна – це назва, яку застосували до грацильних скелетів з одним малим різцеподібним зубом. А хто ж такий Тиранозаврус Рекс у розумінні авторів? У цій версії класифікації це вид, який мешкав на початку та всередині епохи тиранозаврів. Він володів робустними кістками та одним малим різцеподібним зубом. Варто сказати, що в діагнозі видів автори зазначають чарівні слова «переважно» та «загалом», «як правило», що якби відразу переконує у розробленій ними класифікації. Де моя табличка з написом «сарказм»? Коротше, це дослідження не могло не викликати потужну критику фахової спільноти, і тому зовсім скоро було опубліковане заперечення. І якщо вас зацікавила історія про те, як на основі одного тиранозавра утворили цілих трьох тиранозаврів, то зачекайте моє наступне відео. У ньому я вам розповім про те, що це було вкрай поспішне рішення. А допоки ви його чекаєте, не забувайте про полекс, не забувайте про компліментарний коментар, у якому можете сказати, що ви думаєте про трьох тиранозаврів і чи чекаєте наступне відео, але в принципі пишіть, що чекаєте, бо якщо не чекаєте, краще не пишіть, не знаю. Не забувайте про поширення цього відео до найближчої до вас формації Hell Creek. Також не забувайте про підтримку української армії, не забувайте про те, що уже цієї суботи буде перша презентація моєї нової книги «Планета грибів». Вона відбудеться у природничому музеї у форматі лекції «Гриби проти рослин». Приходьте, буде цікаво, ну і плюс по музейному квитку весь музей відкритий для вас. Що ж, на цьому у мене все. Пам'ятайте, ми зустрінемось уже невдовзі.